19 в Україні. Час новин на телеканалі "РАДА". У студії працюю я, Володимир Лех. Вітаю вас. Угода про зону вільної торгівлі з СНД суперечить аналогічній з Європейським Союзом, заявляють вітчизняні експерти. Незважаючи на те, що у представництві ЄС в Україні заявили, на відміну від вступу до Митного союзу, ратифікація зони вільної торгівлі з СНД не перешкоджає підписанню аналогічного документа з Євросоюзом, два документа таки мають розбіжності і можуть призвести до чималих проблем. Ряд положень нової угоди, яку на ратифікацію до парламенту подав президент України, передбачає введення санкцій для тих учасників зони, які встановлять режим вільної торгівлі з третіми країнами або об'єднаннями і тим самим змінять структуру свого імпорту. Саме в цьому контексті документ зачепить інтереси зони вільної торгівлі між Україною та ЄС. Євроугода зараз вже на завершальному етапі роботи. Документ перекладають на мови країн ЄС і візьмуться за його ратифікацію у законодавчих органах. Натомість тексту угоди про зону вільної торгівлі з СНД ніхто практично не бачив, а те, що стало явним, викликає застереження.
Там є положення, які дещо виходять за рамки торгівельної угоди. Ну, наприклад, карають країну, яка укладає угоди з третіми країнами стосовно зони вільної торгівлі. Взагалі-то теоретично це речі, вони не заважають країнам торгувати в тих союзах, до яких вони долучаються. Але якщо члени якихось угод цього прагнуть, то тоді ці угоди суперечать одна одній.
Подальша доля скандального мовного закону може вирішитись уже до кінця цього місяця. Є всі шанси, що за тиждень документ попаде на стіл президента на підпис. Однак перед цим його має завізувати керівництво парламенту. І хто це зробить, депутати збираються вирішити найближчим часом на позачерговому засіданні Верховної Ради. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу повідомив член фракції партії регіонів Вадим Колесніченко. Депутат спростовує закиди, що ухвалення закону утискатиме українську мову як єдину державу. Документ лише дозволить в місцях компактного проживання національних меншин використовувати їхні рідні мови. Про неузгодженості та перспективи мовного закону, а також про його значення для суспільства Колесніченко сьогодні говорив з Верховним комісаром ОБСЄ у справах національних меншин Кнутом Вольєбеком. Останній, як з'ясувалося, не згідний ні зі змістом документа, ні з процедурою його прийняття. Подробиці далі.
Скандальний закон про засади державної мовної політики не вирішить проблем національних меншин, які проживають на території України, заявив Верховний комісар ОБСЄ у справах національних меншин Кнут Волібек під час зустрічі з народним депутатом Вадимом Колесніченком.
Співавтор мовного закону стверджує, якщо документ не набере чинності, то в країні виникнуть проблеми. Як приклад додає, вже сьогодні серед угорців та румунів, які проживають на території нашої держави, наростають сепаратистські настрої, а також поширюється подвійна паспортизація.
Общество восприняло адекватно, нормально. Отдельные группировки, которые пытаются раскачать лодку под названием Украина, скажем так, они сами себя дискредитировали. И так называемого противостояния в стране не было, нет и не будет. Это мнение отдельных политиков, которые не отражают мнение Украины и не отражают перспективу развития Украины.
Наш аналіз цього документу показав, що ситуація угорців та румунів в Україні після ухвалення закону не покращиться. Вам дійсно потрібен новий закон про мову, який би об'єднував країну, а не розколював. Ми не згідні по змісту документу та по процедурі.
Набуття чинності мовним законом, на думку його ініціатора, регіонала Вадима Колесніченка, дасть змогу Україні виконувати Європейську хартію регіональних мов або мов меншин, яку парламент ратифікував ще 2003 року. І з того часу, каже депутат, норми цього документа в нашій державі не виконуються.
Один из способов, скажем так, изменить отношение европейского сообщества к нам в области гуманитарной политики – это принятие закона об основах языковой государственной политики и дальнейшая работа с нормативной базой для того, чтобы права человека на использование родного языка были реализованы.
За словами єврокомісара Кнута Волібека, аналіз ухваленого Верховною Радою закону про мови показав, на його реалізацію необхідне додаткове виділення значних коштів з бюджету.
Закон має мати фінансове підґрунтя, гроші потрібні, наприклад, для придбання підручників для шкіл нацменшин, а також для реалізації інших норм, а цей закон не передбачає цього.
Закон може бути доопрацьований, припускає співавтор документу. Це може відбутися, якщо президент поверне його до парламенту. Утім, до того часу його має підписати керівництво Верховної Ради. Крапку ж у мовному питанні депутати поставлять на позачерговому засіданні парламенту, яке, за словами Вадима Колесніченка, відбудеться уже в найближчі дні.
І владний мовний закон сьогодні підтримала Харківщина на противагу кільком областям Західної України, які закликали президента ветувати документ. Тамтешні депутати на позачерговій сесії підтримали закон про основи державної мовної політики. За прийняття документа проголосувало 107 із 115 присутніх на сесії депутатів. Свої голоси «за» віддали 99 членів партії регіонів, 7 комуністичної партії, 1 народної. Проти проголосували 8 депутатів з фракції «Батьківщина». Альтернатива скандальному закону або як захистити державну українську. Народний депутат Микола Катеринчук не втомлюється розповідати про засади свого дітища. Він пропонує зобов'язати президента, урядовців, суддів та інших чиновників розмовляти державною мовою. Натомість документ аж ніяк не стосується звичайних українців. Вони й надалі зможуть користуватися будь-якою для них зручною мовою.
Парламентар документ називає конституційним, який направлений на підсилення і розвиток основного закону, в якому передбачена українська як єдина державна мова. Згідно з його ініціативою, уряд щорічно має звітувати про розвиток державної мови. А ще депутат наполягає, при прийнятті на роботу чиновники мають пройти тест на знання української. Ухвалений мовний закон Катеринчук називає першим кроком до федералізації і розколу країни.
Зараз йдеться про те, що державна мова українська вже буде не обов'язково для використання, тому що цю намагаються сфальшовану в перекладі хартію, ну, скажімо, імплементувати в напрямку, скажімо, розвитку, ну, перш за все, російську мову. Там говорять про болгарську, румунську, але, повірте мені, на це коштів ніколи не буде. Ми ж бачимо, хто розподіляє бюджет. Сьогодні Кабінет міністрів вже має взяти на себе відповідальність за виконання 10 статті Конституції розвитку державної мови України. І саме цей закон зобов'яже і в бюджеті так само закладати кошти і на кіно українське, і на літературу художню, і на все інше.
Лічені дні залишаються до старту парламентської виборчої кампанії в Україні. Вона стартує за 90 днів до виборів. Цьогоріч вони відбудуться 28 жовтня. Партії готуються до з'їздів. Відтак, 30 липня у Києві відбудеться з'їзд партії регіонів. Буде затверджена передвиборча програма, список кандидатів у народні депутати за багатомандатним виборчим округом і кандидати-мажоритарники. Об'єднана опозиція на свій з'їзд планує зібратися наступного дня, 31 липня. Україна нагодує Європу. Держава замахнулася підкорити європейський овочевий ринок. Прем'єр-міністр Микола Азаров сьогодні на засіданні уряду наказав зробити все для того, щоб вийти на щорічне виробництво 30 мільйонів тонн овочів. Мінагропроду доручено розробити низку невідкладних заходів щодо відновлення системи зрошувального землеробства, а також ефективно реалізовувати довгострокову програму технологічної модернізації овочівництва та інфраструктури зберігання овочів. Відтак, керівник уряду заявив, що завдяки поновленню програми розвитку зрошувального землеробства на Херсонщині вперше зібрано понад 2 мільйони тонн овочів. За словами Азарова, програма зрошування буде довгостроковою і реалізовуватиметься не лише у Херсонській області, а й в Криму та інших областях.
Впевнено можна сказати, що протягом всього року, аж до нового врожаю, ціни на овочі залишаться стабільними. А в перспективі Україна має вийти на виробництво 30 мільйонів тонн овочів. І це буде найякісніша і найдешевша в Європі продукція. Так що ми цілком свідомо ставимо завдання поступово освоїти європейський ринок.
Україна жнивує. Збір зернових вийшов на завершальний етап. В державі вже обмолочені зернові і зернобобові на 80% площ, повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Аграрії вже зібрали більше 18 мільйонів тонн зерна. 6 областей перетнули мільйонний рубіж зі збирання зерна. Це Одещина, Харківщина, Вінниччина, Черкащина, Запоріжжя та Донеччина.
Зернові та зернобобові культури обмолочені на площі майже 8 мільйонів гектарів. За словами міністра, цьогоріч аграрії зберуть врожай не нижчий, ніж середній за останні 5 років. Загалом по Україні намолочено 12 мільйонів тонн пшениці, 5 мільйонів тонн ячменю та 300 тисяч тонн жита. Урядовець запевняє, сільгоспвиробники зможуть отримати достойну плату за вирощене зерно, оскільки попит на світовому ринку залишається стабільним, а по деяким позиціям підвищується з огляду на зниження прогнозів виробництва зерна у світі.
Через складні погодні умови врожай цього року, звичайно, очікується меншим, ніж минулого, коли був зафіксований рекордний врожай. Але якість зернових на сьогоднішній день достатньо на порядки вище, ніж в минулому році. Я хотів би звернути увагу, що наше внутрішнє споживання продовольчого зерна складає 6 мільйонів тонн по року. Тобто немає жодних підстав сумніватися в недостатності продовольчого зерна і хліба, і також щодо зростання цін.
Крим намітив захопити лідерство в Причорноморському регіоні. Голова Ради міністрів АРК Анатолій Могильов переконаний, амбіції виправдані. Автономія має потужний потенціал, щоб стати одним з найбільш перспективних та економічно розвинутих регіонів. Для залучення інвестицій в економіку півострова і зміцнення співпраці між державами Чорноморського регіону кримська влада на осінь скликає представників фінансових та економічних кіл, а також крупного бізнесу країн СНД. В жовтні у Ялті пройде третій вже традиційний міжнародний Чорноморський економічний форум. Глава кримського уряду каже, що вже провів низку ділових зустрічей з фінансистами і представниками країн співдружності, які готові взяти участь у форумі. Відтак є всі перспективи сподіватися на фінансові вливання в економіку Криму, передусім в санаторно-курортну базу та суміжні галузі.
Мы хотим из Крыма сделать как бы центр причерноморских всех, так сказать, ну, экономических перспектив всего Причерноморья. Поэтому, учитывая уникальность Крыма, учитывая то, что у нас наибольшее число санаторно-курортных учреждений, мы хотим, чтобы именно здесь проходили такие форумы, как объединяющие все экономические интересные предложения всего нашего региона. Поэтому этот форум, естественно, дает толчки, общение, дает возможности нам что-то проработать.
Чи виконана остання воля Богдана Ступки? Столичний театр імені Івана Франка отримав нового керівника. Мінкульт виконувачем обов'язків художнього керівника призначив Станіслава Мойсеєва. Відповідний наказ підписав міністр культури України Михайло Кулиняк. До цього Станіслав Мойсеєв працював художнім керівником, директором Київського академічного молодого театру. Нагадаю, з 2002 року художнім керівником Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка був Богдан Ступка. Після тривалої хвороби від серцевого нападу 22 липня актор помер. Та, як заявляють його побратими, перед смертю улюбленець мільйонів написав листа президенту, в якому вказав свого наступника.
Ну і олімпійським духом сьогодні запахло в Лондоні. За 2 дні до офіційного відкриття 30-х літніх Олімпійських ігор на Туманному Альбіоні вже стартував футбольний турнір. Відкрили ігри жінки. Сьогодні у Лондоні перші шість матчів. На полях зійшлися збірні Великої Британії та Нової Зеландії, Японії, Канади. США зіграє зі збірною Франції, Камерун на поле вийде проти Бразилії. Визначаться переможці і в матчах Швеція проти ПАР та Колумбія проти КНДР. Завтра ж в олімпійський футбольний турнір втрутяться чоловіки, вони зіграють 8 матчів. Відкриття ж Олімпіади у Лондоні відбудеться в п'ятницю 27 липня. І, як стало відомо, за здобуту золоту медаль на літніх Олімпійських іграх українські спортсмени отримають від держави по 100 тисяч доларів. За срібну медаль переможці отримають по 75 тисяч, за бронзу по 50 тисяч доларів. Ну що ж, є до чого прагнути, а відтак є надії, що українці своїми виступами на Олімпіаді нас порадують не раз. Принаймні цього дуже хочеться. Це все у мене для вас на сьогодні. Залишайтесь на парламентському. Вже за мить мовне питання у програмі «Точка зору». Дякую, що дивилися. Побачимось завтра о 19:00.